Важлива інформація для тих, хто хоче їхати за кордон або хто вже їздить за кордон. Відтепер для того, щоб перетинати державний кордон, достатньо мати тільки закордонний паспорт і відсрочку. Е, У прикордонній службі є нововведення і, відповідно, нововведення є в Т Ц К. Для того, щоб перетнути державний кордон, у вашому військово-обліковому документі повинен бути Q R-код, який видається в Т Ц К. Е, Приблизно десять хвилин назад я був в Т Ц К, е, давав свій військовий е, документ для того, щоб мені зробили цей штрих-код, і мені повідомили, що свій військовий я можу забрати не швидше двадцять п'ятого травня. Тобто є велика черга, приблизно там двадцять днів. І черга залежить від е, того, в якому місті знаходиться ваше Т Ц К. Чим більше місто, тим довша черга. Тому всі, хто планував їхати за кордон або хто їздить за кордон, приїхав в Україну і збирається повертатись, обов'язково отримайте цей штрих-код, Q R-код, тому що скоро без нього рухатись через державний кордон вже не буде можливості. Друзі, також хто е, останнім часом перетинав державний кордон, діліться, будь ласка, інформацією, чи вас вже запитували про цей Q R-код, і чи були випадки, що вже не пропускали без цього Q R-коду. Буде цікаво почитати ваші коментарі.